дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року в Сумах сталася надзвичайна подія. Яніна Стонт, представниця батьківського комітету однієї з міських шкіл, після неодноразових дитячих скарг на харчування вирішила відвідати шкільну їдальню. На делікатеси жінка, звісно, не сподівалась, але побачене перевершило найгірше припущення. Тушківка, котрою кухарі заправляли суп, м'ясом навіть не пахла. Така собі желеподібна рідина, в котрій плавали нитки м'яса. І сардельки до каші на прикрість були з найдешевших. Порядна господиня такій котові не дасть, не те що дітям. Своїми засторогами жінка поділилася з іншими матерями. Вирішили діяти спільно.
В две тысячи девятом году, я не знаю, чем это было обусловлено и вызвано, но как бы мы стояли в таких рамках, я так понимаю, где особо мы, как родители, как руководство школы, не могли выбирать себе приоритеты в плане, как кормить детей, чем кормить детей. То есть на первый взгляд это молоко, но какого качества, это вопрос был спорный. Точно так же и колбаса.
Одразу ж після події занепокоєні матері домовились про зустріч із Миколою Чорнотицьким, наймолодшим на той час депутатом міської ради від фракції «Нічного дозору». У Чорнотицького був імідж правдошукача, котрий не боїться ініціювати розслідування резонансних тем із тих, що незручні для місцевої влади.
Дивіться, коли ви тільки починаєте кампанію, вам конче необхідний союзник. Е, і той, хто допоможе, ну це той, хто допоможе вам е, піти коридорами влади. Е, і треба правильно знайти таку людину, тому що знайдете балабола, і все у вас не вийде. І тому важливо на першому етапі проаналізувати дуже і знайти ту людину, яка б могла е, вам підказати, е, які різні групи впливу е, є, на кого треба натиснути, е, до кого підійти і в якому форматі, е, кому посміхатися, з ким говорити серйозно. Е, Тобто тре- потрібна людина, яка знає кухню.
Карточна гра «Королі та валети». Уже найближчими днями відбулося засідання постійної депутатської комісії. Серед запрошених – тодішній начальник управління освіти Сумської міськради Микола Кошовий, директори шкіл, головний санітарний лікар міста Олександр Черняк. На засідання комісії, що зібралась у кабінеті заступника міського голови Сергія Панченка, були запрошені сумські мас-медіа.
Треба розпочати з дві тисячі восьмого року, коли прийшов на цю посаду, то перше, що мені кинулось в очі, це те, що ціни на продукти харчування були зависокі. І при зустрічі з батьки, з батьками, коли я відвідував школи, батьківські збори, і звертались батьки, що і якість харчування на ці кошти не відповідає е, належності, належному чином. Тоді ми почали перевіряти, а що ж там у нас є. І ми побачили, що постачальником продуктів харчування є одна особа, є один постачальник, який виграє тендери. Але коли є монополія, і коли привозять продукти харчування в заклади, привезли, нате, беріть. М'ясо заморожене. Коли воно розтає, вода уходить, і з кілограма м'яса залишається сімсот грам. А коли ще розвертаєш м'ясо, бо воно складене, ця пафина в кучу, то там замотана кістка. А коли дивишся, що це м'ясо випущено в Бразилії або десь в Аргентині і завезено через київський хладокомбінат і пішло сюди під маркою, скажімо, береться на сто кілограм накладні, що береться від місцевого виробника, а під ці накладні завозиться дещо інше, то це визиває, безумовно, відповідну реакцію батьків, і це дуже правильно, я дуже дякую батькам, що вони цю ситуацію контролювали, контролюють досі.
Вже після засідання декілька учасників комісії вирішили створити коаліцію небайдужих містян. Домовилися діяти в інтересах дітей та батьків, будь-що зробити, аби харчування у школах нарешті стало якісним. Вирішили, що коаліція буде відкритою, а до роботи у ній зможуть приєднатися громадські організації, батьківські комітети шкіл, журналісти та депутати міської ради. Коаліціянти визначилися, що у своїй діяльності будуть діяти чесно, прозоро, себто із рицарським відкритим забралом.
Коли ви створюєте коаліцію, треба е, домовитись правила, за якими ви граєте. Да? Хто виступає від імені коаліції, е, хто там е, просто е, робить організаційну роботу. І дуже важливий етичний стандарт коаліції. Тобто, а що ви собі дозволяєте? Е, Наскільки ви далеко можете зайти, ну, там, в якомусь негативі, чи ви залишитесь тільки в позитивному моменті? Це дуже важливий момент.
Коаліція проаналізувала ситуацію та з'ясувала, що п'ятого лютого дві тисячі дев'ятого року міське управління освіти провело тендер на поставку продуктів харчування у тридцять одну школу та тридцять чотири дитячих садочки. Загальна сума тендерних закупівель сягала шістнадцяти мільйонів чотириста тисяч гривень. А переможцем конкурсу стало таке собі ТОВ ес ка де, керівником якого значився пан Олег Рязанов. Сума, що фігурує у тендері, значна, наголошували представники ініціативної групи. Значною має бути й відповідальність означеного підприємства перед всією громадою міста.
Е, Як ми знаємо, що всі тендера, які проходять, зачас- ну, зачасто це м, якби дуже корупційна схема. Якщо людин, якщо один великий тендер на декілька мільйонів, то краще заплатити там откат там десять-п'ятнадцять відсотків, отримати всю суму і с- і взяти там чи то гірше, гіршої якості продукти. І так, са- так було саме в школах. І м, З цієї ситуації треба було якось виходити.
Тим часом коаліціянти вдались до маленьких хитрощів, а саме вирішили зіграти на протиріччях, що виникали на владній шахівниці між сильними фігурами. Річ у тому, що стосунки керманичів області і міста були напруженими. То чому б не скористатися цим? Адже, доводячи лояльність громаді, голова облдержадміністрації закличе до бою усі контролюючі органи. До того ж, не прагнутиме швидко зам'яти справу, навпаки, дасть їй якнайбільшого резонансу. Подальша хронологія подій була такою. Через профільного заступника ініціативні громадяни звертаються до тодішнього голови обласної державної адміністрації пана Миколи Лаврика. Губернатор їх приймає, вислуховує і дає доручення своєму заступникові Олександру Цупру розібратись у справі. І то негайно.
Треба вміти використовувати е, протиріччя влади, тому що всередині навіть самої монолітної фракції завжди е, буде кілька груп впливу. Навіть в виконавчій е, гілці влади е, є кілька управлінь, які конкурують між собою, або так склалося, або на рівні персоналій, керівників. І тобто, якщо вас не приймають в одному кабінету, то вас в кабінеті, то вас з радістю можуть прийняти в іншому.
Поки міська влада неспішно проводила розслідування, чиновники обласні перевірку завершили вже наступного дня. Відтак до школи, що стала епіцентром подій, навідалася комісія, у складі якої правоохоронці та лікарі обласної санстанції. Перевірка виявила, що ковбаса, котра, як відомо, на зрізі має бути рівною та однорідною за структурою, натомість мала хрящі та, цитуємо, нем'ясні часточки. Сир був крихкий і також не відповідав державним стандартам. А сумнівну тушківку взяли на лабораторні дослідження. Комісія заактувала, що запропоновані шкільною їдальнею харчі діти у більшості навідріз відмовлялися їсти.
Ось у мене результати перевірки контрольно-ревізійного управління. Оперативна, пере- е, оперативна перевірка обласного КРУ виявила, що не тільки якість харчування була жахлива, а й завищені ціни на неї. Так, для прикладу, ковбаса, яка потрапляла на перевірку, коштувала бюджету п'ятдесят чотири гривні, а виробник її відпускає за двадцять чотири. Молокозавод відпускав літр молока за ціною три гривні десять копійок, а в шкільній їдальні воно зайшло від переможця тендеру за чотири гривні сорок дев'ять копійок. Цього організатори тендеру не могли не знати і не помічати. В переліку значились мука завищена на п'ятнадцять відсотків, манна крупа на тридцять п'ять відсотків, олія на сімдесят п'ять відсотків, капуста на двісті вісімдесят відсотків. Все це каже про те, що працівники управління освіти були в темі цього тендера і отримували за це відступні.
Таким чином, за словами пана Олександра Цупра, тільки прямі втрати міського бюджету склали понад трьох з половиною мільйонів гривень. Обласна влада рекомендувала владі міській терміново відмінити результати тендеру та провести новий, а по факту зловживань відкрили карну справу.
От що значить е, схопити суспільний резонанс? В Сумах двадцять чотири тисячі дітей. Е, значить, там п'ятдесят там, чи шістдесят тисяч бабусь, дідусів, пап, мам. Всі в темі, всім цікаво. І тут е, оп, і ж- цю жирну тему видали на блюдці журналістам. Всі про це пишуть. Е, виходить, е, що усі ви- без винятку, всі без винятку місцеві ЗМІ проїхались по цій темі. А ще ж, тут там же ж е, з тендерами пов'язано, а значить, всім же ж, ми ж всі вміємо рахувати чужі гроші, нам же ж це ж саме цікавіше.
Реакція сумського міськвиконкому не забарилася. У такій ситуації слово за мером, адже тінь передусім падає на нього. восьмого квітня на час розслідування міський голова від виконання обов'язків звільняє тодішнього начальника управління освіти Миколу Кошового. А дев'ятого квітня виконком міської ради приймає рішення про тотальну перевірку стану справ із харчуванням у закладах освіти. Про це у відповідному рішенні. Рішення про стан харчування дітей у закладах освіти міста від дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятого року за номером двісті п'ятнадцять. Пункт шостий документу. Правовому управлінню Сумської міської ради провести аналіз договорів на постачання продуктів харчування у закладах освіти. Управлінню освіти й науки спільно із правовим управлінням та управлінням соціально-економічного розвитку у разі необхідності розробити типову форму договору, в якому зазначити чіткий механізм регулювання відносин між замовником та виконавцем, у тому числі з питань формування кінцевої ціни, а в разі необхідності її зміни. Міський голова Геннадій Мінаєв. Мер дав прес-конференцію. Зокрема, обіцяв розібратися в ситуації та покарати винних.
Дії виконкому були швидкими та адекватними. Геннадій Михайлович тільки здається епатажним, але насправді він дуже печеться про свою репутацію. І він в даному випадку швидко запрягав і ще швидше їхав.
Зворотнього удару завдала й інша сторона. Правоохоронці зареєстрували заяву заступника голови облдержадміністрації Олександра Цупра стосовно намагань дати йому хабара. У цьому контексті обласний урядник згадував керівництво ТОВ Ес Ка Де пана Рязанова. Після рішучої відсічі, зауважував пан Цупро, йому почали погрожувати. Водночас підприємець Олег Рязанов провів прес-конференцію, під час якої поставив під сумнів компетенцію влади та заявив про тиск на бізнес. До того ж пан Рязанов наполягав, що тендер, довкола якого роздмухують пристрасті, насправді має законну силу, а ще порадував інформацією про зменшення цін.
На одному з регіональних телеканалів пройшли явно джинсові сюжети, в яких ситуація подавалась під певним соусом. Мовляв, це грубезна спроба розчавити бізнес порядного підприємця, котрий, між іншим, дбає про всіх дітей.
Е, Коаліціанти двадцять другого квітня е, зібрали круглий стіл. На круглий стіл запросили всіх там, і противоборствуючі сторони, да, е, там і представників оцих тен-, е, тендерів, да, і, е, ЗМІ, і органи виконавчої влади, і депутатські фракції, причому різні, які конкурують між собою. І все звелося до перепалки, там дурак сам дурак, і мало хто е, прислухався до аргументів е, саме коаліції. А от е, головне питання, яке ставили е, батьки, да, може вони його сві-, е, ставили не так правильно, воно йшло від них від серця, там, типа, та, що треба зробити, щоб гарантувало безпеку і здоров'я наших дітей, щоб харчування було якісним і, ну, за невеликі гроші. От, е, і що саме батьківські комітети можуть зробити для того, щоб впливати на те, що саме там, щоб до шкіл привозили якісну їжу. І е, ці мами, яких спочатку ніхто не сприймав, вони почали, ну просто там десь, може, на децибелах перекрикувати, що почуйте ж нас. Вони говорили, так, ми не приймаємо рішення, але ми хочемо впри-, впливати на, на процес прийняття рішень. Ми хочемо шукати альтернативу. Давайте її шукати разом.
Е, Представники батьківських комітетів фактично віддали пас меру, і він уже діяв далі зі своєю притаманною напористостю та харизмою.
От насправді, що таке ситуативна зміна? Ситуативна зміна – це коли було так, а стало так. І ми маємо шукати індикатори, по яким ми визначаємо, що ситуація е, стала краще. То що зміна ж може бути на краще, а може бути покращення і на гірше. Так? От, і ми це знаємо. І в даному випадку е, індикаторами якими були? Зараз вам люба мама скаже, що е, е, харчування стало якіснішим, і це помітно всім неозброєним оком. Це перший індикатор, що покращення таки відбулося. Друге, індикатор здоров'я дітей. Медики кажуть, що кількість там кишкових там захворювань зменшилась. О, окей, індикатор. І для мене, от як для соціального лобіста, важливий дуже е, індикатор ефективності. Якщо витрачалося двадцять два мільйона, то буквально в наступному році більше двох мільйонів, там дев'ятнадцять з чим-то витратили на харчування. Це при тому, що все ж подорожчало за рік. А коштів потратив міський бюджет менше майже на два мільйона. Фінансове покращення маємо. Тобто ці гроші були перенаправлені на те ж саме капітальне будівництво в ту ж саму галузь освіти. Але вже там зробили вікна, криші і так далі.
По всей Украине, и в том числе и сейчас, продолжаются такие манипуляции, когда поставщик э, поставляет определенные товары, услуги, на тендере занижает цену, а потом, используя определенные механизмы, заложенные в законодательстве, эту цену повышает.
Э, Так было и у нас э, на протяжении две тысячи шестого, две тысячи седьмого, две тысячи восьмого годах, когда э, тендеры на поставки питания в детские садики и школы выигрывала одна фирма, применяя именно вот такой механизм. Она занижала цену, а потом ее в, э, в периоде поставок повышала. Э, С точки зрения, если брать мировую экономику, то это правильно. Тендеры, на тендере определяется самое главное м, показатель – это цена и качество. Но э, ввиду нечестной конкуренции на украинских рынках эти тендеры э, часто опротестовываются, затягиваются процедуры в судах, а детей кормить э, в школах и детских садиках нужно. Мы долго совещались э, с членами исполнительного комитета, как выйти из этой ситуации. И мой э, тогдашний первый заместитель Николай Алексеевич Трофименко предложил провести вот такую реформу по децентрализации э, школьных бухгалтерий. Естественно, э, это было очень трудно. Э, Мы долго объясняли, э, доказывали всем, всем, начиная м, от э, э, своих сотрудников, э, заканчивая губернатором области на тот момент Ни- <clears throat> Николаем Ивановичем Лавриком. Э, И мы убедили в том, что это надо делать.
Ми кожного дня приймаємо якісь альтернативні рішення. Е, Те ж саме і в політиці, і в місцевій політиці, що може бути так, а може бути так. Е, Вибір альтернатив завжди важливий е, після того, як ви проаналізували і перед, перед тим, як прийняли рішення. Ви вибираєте з кількох варіантів якийсь один, найоптимальніший, на вашу думку. В даному випадку що було? Там, відмінимо тендера, ну і що? Там, проведемо по-новому чесно, а через год? От, е, і тому хтось перший там висловив думку, а давайте взагалі децентралізуємо. Я от не, не пам'ятаю навіть, чия це була ідея, але зразу ж за нею вхопилися. От, тобто вибір альтернатив в кампанії з кількох варіантів. Треба тут довго думати, але вже тоді, е, коли е, сім разів отмерили, але вже потім отрезали і побіжали. От приблизно так.
З першого січня дві тисячі десятого року школи, кожна нарізно, почали закуповувати продукти. Спочатку новий механізм пробуксовував, адже бухгалтери мали призвичаїтись до нововведень, напрацювати певний досвід стосунків із державним казначейством.
На сегодняшний день ситуация вообще в корне изменилась, потому что вот даже лично мой ребенок ходит сюда с удовольствием. Э, Я знаю, что очень нравится э, еда э, и вообще как кормят, и отношение вс- к малышам. Первоклассники просто в большущем восторге. Настолько разнообразный ассортимент, настолько это все вкусно, настолько качественно, полезно. э, Меню практически не повторяется. То есть дети получают все, что только возможно получить. И в первую очередь э, спрашивают нашего мнения как родителей и родительского комитета. То есть это не зависит только от руководства школы. Мы принимаем такие решения А, скажем так, обоюдно, да, то есть есть комиссия, в которую входят и представители родительского комитета э, по выбору людей, которые будут поставлять нам продукты питания, да, э, по отслеживанию их качества, по разработке и ассортименту, по меню, с нашим мнением считаются в первую очередь. Вот, потому что, ну, все-таки это наши дети, и как бы хотелось, чтобы они получали удовольствие от, от школы, от того, что здесь вообще происходит, ну, от всего, что со школой связано. И вот это вот радостно на сегодняшний день, то, что дети действительно довольны. И я вам могу сказать, количество детей, которое приходит и кушает в столовой, очень э, резко возросло. То есть единицы детей, которые по тем или другим причинам не питаются.
Родитель никогда не будет плохо кормить своего ребенка. В этом была вся суть. Многие директора э, не сразу восприняли этот, э, эту реформу. Было трудно, э, это надо было убедить их в том, что они становятся уже больше хозяйственными субъектами, чем учителями по профессии. Но вот прошло два года, и все уже, э, все сто процентов э, педагогических коллективов школ оценили это. То есть за два года у нас не было нареканий на качество питания детей в школах, что было в период две тысячи шестого — две тысячи восьмого года поголовно. И это был первый шаг, который подтолкнул нас на общую систему децентрализации школ, школьного обучения в городе Сумы. Теперь каждая школа имеет, стала свои, собственно, своим маленьким, но хозяйствующим субъектом. Сейчас мы оформляем землю под каждую школу отдельно. Сейчас каждая школа финансируется отдельно из бюджета. Материально-техническое обеспечение уже не навязывается сверху, а инициатива выходит от директоров и родительских комитетов, как правильно использовать бюджетные средства на объекте школа. Вот в этом и заключается суть той реформы, которая начиналась с маленького момента о питании детей и перерастает в, уже в настоящую реформу. И вот здесь то, что мы провели децентрализацию бухгалтерий, а по сути дела децентрализацию управленческих функций, не столько бухгалтерии, сколько управленческих функций по принятиям решения. И спустили это на нижний уровень, это дает нам возможность строить платформу конкурирования школ между собой и в конечном счете повышение качества э, обучения наших э, маленьких сумчан.
Ця подія вже історія. Втім, зауважимо, сумська громада навіть не помітила шляху, який з боями здолали громадські активісти та міська влада, аби сьогодення змінити на краще. Та й дітям, що підростають, також було не до того, у них свої дитячі проблеми. Найкращих керівників люди не помічають, мудро зауважив древній китайський філософ Лао Цзи. Та коли все відбудеться, вони впевнено скажуть, що, мовляв, зробили все те самі. Наша історія – яскравий приклад того, як громадськість і влада можуть знайти консенсус.